Насадка тропічний душ за дві тисячі гривень з аліекспрес. Погнали розпаковувати. Ще не розпаковував, люблю я ці перші враження. Досить довго йшла посилочка, аж цілих три тижні. Так, а ну, готові? Всі готові? Бо я також в очікуванні чуда. Йо-майо, бляха, наскільки? Наскільки гарно! Охренеть! Охренеть! Так, що в нас там в комплекті є? В комплекті я брав, щоб воно підійшло під мій душ. Не знаю, правда, чи вона підійде. Ну, бляха, будемо надіятися, що підійде, бо штука супер крута, супер дорога. І все по типу має бути добре. Я так розумію, що це вкручується от сюди. Да, там ще у нас є прокладочка. Ось ця фішка відкручується і по типу ви собі там можете нею вертіти туди-сюди. Так, звісно, що ось ці, як то кажуть, штуки китайці могли би, бляха, придумати. Це що таке? Це саморізи. Да, воно скручено на саморізах і штука досить важка. Я не знаю, правда, чи вона втримає мій душ. Ну, бляха, важка така прикольна штука. Тим паче, ось ці такі сосочки, я надіюся, що вони будуть давати дійсно ефект такого тропічного душу. Зважимо, подивимося, яка вага. Ану, кіло чотириста сорок. Ану, ще раз. Кіло чотириста сорок, орієнтовно так. І ви скажете, Петрович, за який хер тут дві тисячі гривень? А за який хер я вам зараз покажу, що це не просто душ тропічний, як він має бути, а ось тут є ще ось така фішечка. Бачите, тут є двигунчик, такий пропелер, водичка його буде крутити, датчик температури, там у нас є дротики. І що з того має вийти, я вам покажу, коли його підключу. А поки що розкажу, що ця штука, вона має тридцять на тридцять, тобто тридцять на тридцять, і ви отримуєте таке повноцінне величезне дзеркало. І поки воно ще не буде брудне і в солях, то ви зможете милуватися собою, поки будете приймати душ. По якості я вам скажу, ну, могло би бути і краще. Бачите, яка якість. Тобто в цих місцях, де гвинти, то воно таке сплющене. Ну, особисто, якби в реальному житті, а не на сайті, не на аліекспрес, то дві тисячі гривень, напевно, я би за нього не дав. А так, подивимося, як воно працює. Холостяк Петрович. А ви що думали? Дивіться, який в нього душ. Зараз ми цей душ знімаємо. Ось такенький був, бачите? Ну, також він весь в цих солях, та як я казав, що він буде весь ось такий, то дзеркала вже не буде. І накручуємо ось цей перехідничок, що був в комплекті. Там були різні розміри, я заміряв діаметр різьби і підібрав саме той, який мені підходить. Дивіться, наскільки круто підійшло. Можна було взяти ще більший, але чим він більший, тим він важчий. І він же тоді ось тут по краям прив'язується до стелі. Тобто якісь там дюбеля, троси і так далі. Тому що, ну, штука ніби важка, а ще ж вона має набратися повністю водою. Так, ну що, готові? Давайте спочатку холодну воду вмикаємо і подивимось. Йо-моє! Охренеть! Офігеть, як круто! Бляха, ну дійсно круто! Офігеть! Так, а, а якщо ми дамо на максимум воду, то ще яскравіше. Ну, я б не сказав, що це якийсь там по типу ніби тропічний душ, да? Знаєте, чого реально не вистачає? Не вистачає тут дівчини <laughs> під цим душем разом зі мною. Оце то було круто. А воно ще й мигає! Ніфіга собі! Певно, мигає, показує, що дійсно вода дуже гаряча на даний час. Охренеть! Ну, штука дійсно класна. Настільки приємно, приємні відчуття. Я так думаю, що він вартує своїх грошей. Хрен з ним, що розхід води буде просто реально колосальний. Прикольно. Навіть коли світла не буде, у разі чого, то можна митися. Бляха, світло у вас буде постійно. Бачите, він мигає, коли вода дійсно гаряча. Попередження йде. А ось це комфортна температура. А це вже холодна. Ну тут хрен вгадаєш, як завжди. Що я вияснив, друзі, це ж по типу ніби тропічний душ має бути, але коли ми включаємо його на максимум, щоб підсвіточка працювала, то він стає ніфіга не тропічним. А якщо ввімкнути ось так, дуже круто і комфортно митися, тому що він, бачите, падає такими крапельками. І за рахунок цього йде економія і води, і досить такий класний розслабляючий ефект. Офігеть. Тільки треба чітко виставити по рівневе, бо то, що бачите, в цей кут не дотікає водичка. Тобто десь треба, о, бачите, вже нахилив його і все. І він тоді рівномірно крапельки падають. На літо, ну просто бомбезно. Тобто в таку жару. Це вам не ось той такий малесенький. З цим набагато комфортніше, набагато приємніше. Тобто я вважаю, що хоч і дорого, дві тисячі гривень, но реально круто. Так що Петрович однозначно рекомендую. Якщо сподобалось, як завжди, вподобайочки. Я вже накупався як качка.